І всім привіт! З вами я, Назар, і ви на моєму каналі. І сьогодні ми будемо проходити сюжетний хоррор під назвою. Що за реклама? Сюжетний хоррор під назвою Garten of banban 1! Так, друзі, я його скачав на телефон. Бо через те, що на комп'ютер не вийшло, через те, що в мене вискочила якась помилка, і я не можу в неї грати, на жаль, друзі, тому буду з телефона. І в подальшому всі частини будуть з телефона. Якщо вже так з телефона одну частину, то так. Нажимаємо на годинник, і нічого не змінюється. Відкрився двері, появився кров. А червоного свічення не було. В Roblox його не було. Подивися в минуле відео з Garten of banban 1 граю в Roblox. Вот воно на екрані. Подивися його. Так. А ми продовжуємо, починаємо грати. Так, управління нормальне. Так, беремо синю карту і йдемо сюди. До речі, в трейлері управління було інакше. Вот, подивіться. Во. Так, беремо вже пульт від дрона. Але показую, ну, зараз я нормально. Дивно, що відрізняється від трейлера. Ну, все рівно, давайте підберемо ці дві батарейки і швиденько пройдемо Garten of banban 1, бо тому що це якраз таки саме початкова частина, і вона саме буде простіша. Так, прикликаю дрона, мені чомусь не прикликається, ніякі жовті антенки не появляються. А, то він же тут. Добре, так. Давайте першу на ту кнопку, щоб легше було. Давай, так. Ну, якісь оці звукові оці хвилі, вони якісь мені виглядають піксельні. Ну, не знаю, вроді, ну, певно, так має бути на телефонах і на комп'ютерах, я не знаю. Так, давайте знову прикликаємо дрон. І все, відкриваємо наші двері до нашої опіли. Це назва якраз таки цієї курки, яку я завжди назвав рожева курка. Так, це її назва опіла. Зараз маємо зібрати всі яйця. Це я зараз на монтажі все дуже швидко зроблю. Один, два, три, чотири, п'ять, кнопка, шість. Тепер їх всіх засовуємо в курочку або в опілу. І зараз нам має датися золота ключ-карта. І ми маємо зараз піти і якраз таки розблокувати. Ну, коротше, ту кнопку активувати і молоток забрати. Боже, ці парти, це жах. Крісло, не будь під ногами, йо-майо! Так, кличемо сюди дрона. Щоб він розбив скло і зараз взагалі долетів. Боже, він так довго летить. Ще раз нажимаємо. Боже, чого він так довго летить?
Добре, дякую, але можна чуть-чуть швидше? Так. Беремо молоток. І тут бачу листівочка. Давайте її підберемо. Distraction at one. Це типа перекладається як експеримент 1? Чи що? Ну, перекладіть точно, бо тому що я можу помилятись. Я на швидкий розум переклав. Але то не точний переклад, перекладіть точним перекладом. Так. А ми вже відробили доски і побігли якраз таки. Стоп, стоп, стоп. Ах ти. Я от просто завжди її пробігав, а тепер не, я став розумнішим. Так як минулого разу. Так, добре, друзі, давайте запригнемо і поїдемо, якраз таки вже будемо кольори вставляти якраз таки до тих різнокольорових друзів. А ще я можу розказати зараз, хто як називається. Вон якраз таки. Так, перший це червоний, це Банбан. Біла це оце, біла Банбанела. Джамбо Джош зелений, Опіла рожева, Стінгерфлінг оранжевий і Капітан синій. Все. Так, листівка. Тут якісь ноти різнокольорові, це букви. Якщо що, перекладіть. Я просто зараз на швидкий монтаж не зможу це зробити, бо в мене і так часу мало. Я записую на швидку руку. Викликаємо дрона, беремо карту, і зараз до нас їде Опіла. Вона нас захоче, звісно, прибити. Але ми розумні хлопці. Минулого разу ми впали. Ой, точніше не впали, а протупили. Во.
Ні! Ні, вона зараз нас з'їсть! Ні!
Це був уривок з того відео, подивися. Це якраз таки то відео, але зараз ми маємо просто взяти і втекти. Все, давай, давай, давай. Швидко, дрон, давай. А чого вона зупинилась? Хм. Та хай стоїть, яка різниця. Тепер тікаємо! Тікаємо! Я не хочу, як минулий раз, що вона мене з'їла. Все, тікаємо, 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 давай, швидше, швидше. Швидше, давай, давай, давай. І давай, давай. Все, все. Минулого разу я не допустив цієї помилки. І минулого разу я допустив помилку, не нажавши на цю кнопку. А цього разу я пройшов. Є, друзі! Ми зараз пройдемо Garten of banban 1. Це, певно, саме швидше моє проходження. Так, беремо, розблоковуємо ці двері. До речі, друзі, а що це за фіолетові двері? А їх взагалі можна розблокувати? Напишіть в коментах, якщо ви знаєте, як їх розблокувати. Так. А мені треба зараз взяти секретну кнопку, активувати, яка під столом дуже сильно захована. І зараз активувати оту цю кнопку. Дроном. Так, дрон, давай швидше. Так. І тепер активуємо цю кнопку. І все. Секретний ліфт активовано, друзі. Секретний ліфт активовано. І зараз ми будемо їхати саме на ньому.
Так. Можна швидше, будь ласка. Можна швидше, будь ласка. Я тут поспішаю, а він повільно. Хм? Я хотів дуже швидко зняти це відео і на швидку руку змонтувати, тому я й деякі листівки не переклав. Так, давай швидше, йо-моє, ліфт. Може, в тебе і часу багато, але в мене не зовсім. Тому давай ж. Все, йдемо. І спускаємося на низ. Боже, як повільно! Я тебе благаю, можна чуть-чуть швидше. Так, все, ну нарешті. І зараз ми все опускаємося на низ в другу частину Garten of banban. Так, можна чуть-чуть швидше? Будь ласка. Я вас прошу, я спішу. Я спішу. Ну. Поки що нічого не бачу. Ну йо-моє. Нічого не. Опа! Червона лампочка. Ми зупинились. Опа! Привіт! Це Джамба Джош. Познайомтесь, Джамба Джош нас хоче прибити. Зараз троси обірвуться, і ми одвоє кирдик не буде. Ну, все. А що то було? Що то було? Ладно. Так. Ну, все, друзі. На цьому це кінець. Ми пройшли Garten of banban 1, і нам вже пропонують пройти Garten of banban 2. І це буде наступне відео. Якраз таки буде я в наступному відео буду проходити Garten of banban 2. Тому, друзі, думаю, нам час прощатись. З вами був я, Назар, і всім пока-пока!